Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас знову завітала казка. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. До якої казки ми з вами помандруємо, спробуйте відгадати. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скік, скок, покотився колобок. Колобок запрошує нас з вами до своєї казки, але щоб до неї потрапити, треба пройти всі перешкоди і виконати всі-всі завдання від звірят, яких зустрів по дорозі колобок. Ми обов'язково потрапимо до казки, змінимо її кінець на щасливий. Тож вирушаємо у подорож. Сталася ця пригода взимку. Одного разу спекла баба колобочка та й поклала на віконечко, щоб він охолонув, а за вікном зима лютує, бо вже кінець їй підходить. Нудно стало колобку, і почав він сніжинки рахувати. Спочатку від двох до шести. Два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер від чотирьох до дев'яти. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зараз від восьми до п'яти. Вісім, сім, шість, п'ять. І останній раз від семи до одного. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Аж ось пригріло сонечко. Сніжинки почали танути. Колобок не стримався, зіскочив з віконечка, а сніжинки з цифрами розлетілись. Давайте знайдемо сніжинки з числами сусідами. Які числа сусіди у числа п'ять? Так, чотири і шість. А числа сусіди у числа сім? шість і вісім. Які числа сусіди у числа шість? п'ять і сім.
І у числа чотири три і п'ять. Молодці. Зібрав колобок всі сніжинки і покотився по доріжці, а через деякий час опинився на лісовій галявині. А там молодиця гуляє, хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, ну а звуть її Лисиця. Не пущу тебе далі, поки не виконаєш моє завдання. Ти так смачно пахнеш, скільки ж в тобі борошна? Як це взнати? Зможеш мені пояснити? Колобок відповідає: так, слухай. У всіх предметів є одна властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Ось, наприклад, якщо взяти в руки капустину і морквину, можна визначити, що з них важче. Так, капустина важче, а морквина легше. Коли ми говоримо легше або важче, то маємо на увазі властивість предметів, яку називають масою. А хто з нас важчий, ти чи я? Як це взнати? Треба виміряти нашу масу. Довжину предметів можна виміряти лінійкою та умовними мірками. А масу вимірюють міркою, яка називається кілограм. Одна мірка маси – це один кілограм. А знаєш, за допомогою чого можна виміряти масу? Є спеціальні прилади. Це ваги або терези. На них ставлять два предмети і визначають, який з них важче. Якщо чаші стоять рівно, значить предмети мають однакову масу. Якщо одна чаша опускається нижче, значить той предмет важчий, а якщо навпаки – легший. Для того, щоб визначити масу предмета, ще використовують гирі, на яких вказана кількість кілограмів. Ваги бувають різні – торгівельні або механічні, вони використовуються разом із гирями. Медичні, їх використовують в медичних закладах для вимірювання маси тіла. Ваги можуть бути кухонні, аптечні називаються терези, а ще є пружинні, у них всередині є пружинка. Коли на гачок вішають предмет, він відтягує пружину, а стрілочка відхиляється і показує позначку з масою предмета. Також ваги бувають електронні.
А ще вантажні, на яких можна зважувати машини з великими вантажами. Отже, масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Нагадаю, що одиниця вимірювання маси – це кілограм. А тепер поглянь на ваги. Скільки борошна взяли, щоб спекти колобок? Так, один кілограм. Моя бабуся вміє пекти дуже смачні пиріжки, тож йдемо разом. А потім колобок разом із лисичкою зустріли, відгадай кого. Ходить лісом дід кудлатий, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Так, це ведмідь. Не пущу вас далі, якщо не виконаєте моє завдання. Поглянь, що зважують. Яблука. Гирю якою масою поклали на іншу чашу? Так, два кілограми. Що можна сказати про ваги? Що вони урівноважені. Яка маса яблук? Вірно, маса яблук два кілограми. Ось так визначають масу предметів. А тепер визнач масу самостійно. Яка маса картоплі? Так, вірно. А маса гарбуза? Правильно. Маса винограду? Молодець. І пішли вони далі втрьох. Коли це? Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Якщо не виконаєте моє завдання, тут і залишитесь. Подивись уважно на ваги і визнач, які гирі потрібно доставити на чашу, щоб маса стала однаковою. Пакет з продуктами важить сім кілограмів, а гиря стоїть п'ять. Скільки потрібно добавити, щоб стало сім? Вірно, два. Молодці. Фрукти важать шість кілограмів, а на гирі три. Яку гирю треба добавити, щоб стало шість?
Так, три, вірно, молодці. Овочі в ящику важать сім кілограмів, а гиря чотири. Скільки потрібно додати, щоб було сім? Вірно, три. Молодці. І пішли вони далі в чотирьох. Раптом бачать, там звірок. Скік та скок, скік та скок. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Хто це? Вірно, це зайчик. Якщо виконаєте моє завдання, зможете вирушити далі. Порівняйте масу на вагах і визначте, що важче, а що легше, і позначте відповідним знаком. Капуста важить два кілограми, а помідори чотири. Що важче, а що легше? Вірно, два менше від чотирьох, тож капуста легше від помідорів. Морква важить п'ять кілограмів, а буряк три. Що важче? Правильно, морква п'ять більше за три. Молодці. Кукурудза важить чотири кілограми, а яблука важать чотири кілограми. Правильно, ми ставимо знак дорівнює. чотири дорівнює чотирьом. Маса кукурудзи і яблук однакова. Молодці! Ось ми і прийшли до бабусі. Вона дуже рада, що колобок повернувся, та ще й не один, а зі своїми друзями. Тож і всіх пригощає пиріжками. А ми з вами сьогодні познайомились із вимірюванням маси предметів, міркою маси кілограмом і вчились визначати масу за допомогою вагів. Зустрінемось наступного тижня. Бувайте здорові!